Бо я такий, знаєте, ну в нас база, він там мене пробити не може, але в нього теж була база. І ще й замок робився. Ну, виходить, що ця стратегія, він її не очікував, що от саме 8.
Михайло 50 Foggy, можна 10 хвилин в чаті Ютубу, хочу обговорити завдання.
Обговорити завдання? Ну, я не знаю. Я не знаю. Можна спробувати. <laughs> Що пропонуєте? Так, якийсь орк. Приплили на острів до якогось орка. Зараз будемо того орка розбирати. Ну та що, в нас який план? Нам треба базу ставити і відбити, і мортирами його пушити. Але я не знаю, 5900 орка, ну, виглядає досвідчений. Чи дасть він там це зробити? Ну, нам якби це завдання проапгрейдили, це вже нове завдання, 8 мінометних загонів, тобто друга версія, та? Тобто у нас знов 3 спроби буде. Буде знов 3 спроби. Ось, стосовно ще World of Warcraft, можу такий інсайт дати, що от Blizzard, коли робили Warcraft перековку, Reforged, на жаль, не граю на новій графіці, тому що вона не оптимізована, але ту графіку малювали з елементами та мальовками тих персонажів і нейтральних монстрів, які є в World of Warcraft, щоб якраз якось дати можливість з цим спільнотам знайти щось спільне, об'єднатися. Ну, типу, там гравці World of Warcraft могли би дивитися Warcraft, а гравці Warcraft деколи грати там World of Warcraft. То така в них була ідея взагалі. Але, перековка провалилася. Тому всі продовжують грати на класичному Warcraft. Так, ти куди пішов? Куди він пішов, хлопці? Куди, куди, куди? Я його туди не відправляв. Він просто з бази втік. Треба йти базу ставити, ризикувати, знаєте. Якщо я буду тут. Я не можу по-інакшому тут, не ризикуючи, тому що одна рука і треба ризикувати. Тобто треба якісь грати такі, знаєте, стратегії максимально ризиковані, надіятися, що в нього там не буде розвідки, і він, типу, не прийде нас карати за те, що ми зразу йдемо базу ставити. А базу треба йти ставити. Що ми від цього ми будемо відігрувати. Тобто граємо через економіку виключно. Ой, Лемчика викликав водяного як справжній адмірал.
Сподіваюся, що тут майстер мечів не прийде. Бо майстра мечів, в принципі, дуже серйозний меч. Буде побільше нашого. Ой, а що тут 6 робітників? У мене щось робітники не слухаються зовсім. Що це він сюди прийшов?
Our forces are under attack.
Так. Що будемо зараз базу тут ставити? У мене щось погані перечуття, знаєте. Але кришталева куля — це добре. Що тут? Що тут в нього? Так, майстер мечів з ілюзіями, так? Качається, качається. В принципі, це добре для нас. Майстер мечів з ілюзіями, він нам дає якраз оце вікно, щоб поставити базу, розумієте? Тому, в принципі, в нас все чудово.
Our forces are under attack. More gold is required.
Єдине, що того майстра мечів треба буде підпушити якось. Щоб він нас не цей.
More gold is required.
О, я вже тут починаю. Я казав, що треба мінімум мультитаска і побіг мультитаск робити.
Job's done. Our forces are under attack.
Боже, як то з одною рукою контролити?
Job's done.
Чи тут я якось реагри роблю? Б'є моїх піхотинчиків, але що поробиш? Третій архмаг є там.
Our forces are under attack. Job's done. Our forces are under attack.
Так, окей. Давайте, так як я казав, якісь вежі там будуємо. Ну, я тут дуже погано б'юся. Вже третій майстер меча. Це так не мало бути, хлопці. Це я дуже погано зіграв. Трохи зарано напав на нього, треба було більше піхотинців і нам не обов'язково було зливати ці всі піхотинців.
Upgrade job done. Job done. Job done.
Пушуємо його. Ну, мабуть, контрбазу хоче поставити. О, у нього ще лікування. Це добре.
Job done.
То ніякого хексу нема.
Our forces are under attack.
Ну, тут я вже не спішу вежі грейдити. Тому що, бачите, що він грає?
More gold is required.
Т3 і він контрексп хоче ставити. Відповідно, в такому випадку нам тут не обов'язково там, скажімо, дуже сильно в ті вежі вкладуватись, тому що навряд чи він нас буде пушити.
Our forces are under attack.
Я би все рівно тут на всякий випадок декілька веж побудував.
Job's done. Upgrade complete. Research complete.
Що там майстер мечів буде прибігати.
Research complete. Job's done. Upgrade complete.
О, він типу розвідав, бачить, що веж багато і не буде до нас лізти.
Upgrade complete.
О, щось це. Дуже-дуже довго Т2 я роблю. Угу. Бачу, що він тут exp не робить.
Upgrade complete.
Може, на червону пішов exp ставити.
Upgrade complete. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Дивіться, дивіться, прийшов все-таки. Все-таки прийшов, треба було вежі ставити. Все-таки прийшов. У мене тут нічого не готово.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
А, у нього телепорт. Ні, він телепортує тільки Блейдмастера, окей.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Upgrade complete. Our town is under siege. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Йой-йой-йой-йой-йой. Архмага втратив.
Our hero has fallen.
Done. Our forces are under attack. Job's done.
О, тут не цей. Не зніс мені цю.
Job's done. Our forces are under attack.
Фух. Ну, то, що я Архмага прогавив, це, звичайно, через те, що я граю одною рукою з одним оком. Не догледів. Тікаємо. П'ятий майстер мечів. Ах. Ну, п'ятий майстер мечів навіть з вежами не б'ється. Ви ще, бачите, Архмаг level up не отримав. Ха. Ну, тужно.
More gold is required.
Ой-ой-ой, куди ти, куди ти, друже?
Our town is under siege. More gold is required.
Все, hex. Hex stomp.
Our hero has fallen.
Цю гру ще можна було б виграти, насправді. Але дуже сильні в нього герої.
Our forces are under attack.
Ну, бачите, я не очікував, що він знову буде пушити. Якось там взагалі без логіки грають гравці. Я думав, що він буде пушити. Так, чекайте, він тут базу нам лишає, так? Ну, нам треба купити героя. Треба купити героя.
Our town is under siege.
Так, він там ілюзії відправив. Так, купляємо архмага, так?
Our forces are under attack. Our forces are under attack. Our town is under siege.
Так, у нього, типу, нема золота, так? Хе-хе. Ну що, ми тут сидимо в обороні, виходить, що? Цікава гра.
More gold is required. Our town is under siege. Job done. Our forces are under attack. Our town is under siege.
Так, треба 8 мортир, та? Нам треба 8 мортир побудувати.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
Чи архмага тут якось не підставити. Давайте, хлопці, 8 мортир, чекаємо.
Our town is under siege.
Чекаємо 8 мортир.
I can't build that. Research complete. I can't build that.
Так, ще 4 мортирки треба. Будуємо. Ну, навряд чи він зможе навалитись на нас, та? У нас, в принципі, тут військо хороше.
Our town is under siege. I can't build that. Job's done. Our town is under siege.
Епічна гра, якщо чесно вам скажу.
Our town is under siege.
Так, скільки в мене тут? 6, та? Тут телепортик треба. О, а що я купив? Боже, foggy, foggy. Також купив якусь фігню. Але якщо я відправлю мінометні загони, він нападе, тоді поб'є мені базу, та? Хе. Непроста ситуація. Хм-хм-хм. Що мені тут продати? Пектораль, мабуть, треба. Це восьма, та буде? Так, купуємо телепорт.
8.
Our gold mine is running low.
Хлопці, якийсь піт. Якийсь піт, та не гра, якщо чесно.
I can't build there. Job's done. Job's done. Our forces are under attack.
Одну втратим, та? А! Одну втратила. А у нього, типу, армія взагалі безсмертна, чи що? Ці ілюзії треба було диспелити, а де вони цілителі? У мене цілителів нема. А, майстер мечів шостий!
Майстер мечів шостий. Пробив мене, пробив. Але могла бути епічна гра, хлопці. Все-таки пробив. Ой, dispel не задиспелив ілюзії. Треба було ілюзії подиспелити і все, ми б виграли цю гру. Блін, гра була б дуже епічна. Ой, я думаю, ми відіб'ємося, у нас тільки веж був. <clears throat> Ой. Гра була хороша. Треба було задиспелити майстра мечів. Я займався тим, що кидав Blizzard, але це було без толку, тому що зразу hex летів. Треба було зосередити увагу на мікроконтролі, щоб ілюзії задиспелити. Без ілюзій він би там віддавався. Взагалі, гра могла бути просто шикарна. Типу, ми все виконали, побудували 8 мортир, та ще й... Ну, я насправді думав, що ми тут взагалі не відіб'ємося. Ну, втратив декілька разів Архмага. Це, власне, дало йому можливість апнути героїв дуже сильних, і цього вистачило, щоб йому в результаті пробити. І не було другого грейда ще на мортир, щоб більше демеджу було. А взагалі, до речі, чому він стояв і не нападав, я поясню. Тому що він ману чекав. То він чекав, поки відрегениться full мана, і з full маною вирішив напасти на вежі. Ми, здається, що ще не встигли дві магічні вежі зробити. Але треба було мені цілителів будувати. У мене був тільки один. Щоб ті ілюзії віддиспелити, і ми б тут відбивались. Тим не менш, гарна гра вийшла. Така, знаєте, драматична. Давайте ще граємо.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.